Всім привіт! І це відео про те, як зберігати акумуляторні електростанції. Головне правило для всього літію та залізофосфату – це не забивати на них, а заряджати та розряджати. Я через розумну розетку зрозумів, що моя електростанція без року користування втратила майже двадцять відсотків ємності. А причиною стало неправильне зберігання за стандартних умов, коли не використовуєш таку станцію. Навіть великі виробники, такі як EcoFlow, радять заряджати та розряджати станцію. Стандартні умови зберігання – це тримати заряд на рівні сорок-шістдесят відсотків та заряджати і розряджати мінімум раз на півроку. Це основні. Навіть за відсутності блекаутів в інтернеті продають вже з великими знижками. Але потрібно розуміти, що ці станції були куплені вже рік чи два назад, і вони теж втрачають свою ємність. Стандартизований графік для li-ion акумуляторів або таких електростанцій ви можете побачити, що за п'ять років, якщо неправильне зберігання, можна втратити ємність майже на п'ятдесят відсотків. А в магазинах чи ті, хто використовував в домашньому використанні, навряд чи робив заряд-розряд кожні півроку. Це й стосується літій залізофосфатних, але в більш довгому проміжку часу. Тому я дуже вам раджу, щоб не стикнутися з такою проблемою, як я, зберігайте свої електростанції правильно та заряджайте, розряджайте хоча б раз на три місяці бажано. Ну або якщо не потрібні станції, продавайте їх на O L X. Але вже тут питання. Люди хочуть повернути свої кошти. І відкрито продають за овер-овер великим прайсом. Тому, якщо вас не бентежать зараз блекаути, це дуже добре. І якщо у вас є багато станцій, краще залишити собі одну надійну. Всі інші краще віддайте тому, кому вони потрібні, як, наприклад, я половину всіх своїх станцій віддав військовим, або продати. Продати з великою ціною відбити свої вкладені кошти ви не зможете. І вони зараз взагалі не актуальні, тому що у більшості регіонів немає блекаутів. Ну або якщо вам перші два варіанти не підходять, то кращим випадком це згадувати про неї раз на півроку, заряджати, розряджати та трохи користуватись, щоб акумулятори тримали і не втрачали свою ємність, хоча все одно з часом вони будуть її втрачати. Всім дякую за увагу!